Обрізали помаранчеву ниточку і тепер вплітаємо червону. Через першу протягаємо і робимо отак. Тепер воздушна петля і в'яжемо один, два стовпчики без накида і в одну дві. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, один, ту саму два, один, два, один, в ту саму два, один, два, один, два. Обрізаємо ниточку і вплітаємо тепер синю. Ложимо, протягуємо, стовпчик без накида, робимо так, три, один, вплітаємо ниточку зразу, два, три, і в одну робимо дві, один, два в ту саму, один, два, три, один, два, один, два, три, Один, ту саму два, один, два, три, ту саму один, два, один, два, три, ту саму один, два, один, два, три, один, два, в ту саму. Тепер беремо голубеньку ниточку. Так, щоб видно було. Так, ложимо, втаскуємо, протягуємо і ще раз протягуємо стовпчик. Тепер робимо чотири і два. один, два, три, чотири, один, два, один, два, три, чотири, один, два, в ту саму, один, два, три, чотири, один, два, один, два, три, чотири, один, два, в ту саму, один, два, три, чотири, один, два, в ту саму, один, два, три, чотири, Один, два в ту саму. Тепер маємо зробити з'єднання, але зараз будемо вплітати іншу ниточку.